Чому варто приймати участь та в премії?
А що, ще хтось є, хто не в премії?
<laughs>
Якщо вам потрібні нові ідеї, свіжий погляд, це тільки премія HR бренд України. Отримуйте кайф.
Які зараз зміни так в HR-галузі відбуваються?
HR, він напряму впливає на бізнес-показники. Всьому українському бізнесу потрібно постійно змінюватись. У нас є вже розроблена програма покрокова реінтеграції наших ветеранів. Робимо такі дні пам'яті наших співробітників.
А як ви взагалі готуєте команду?
Це унікальний такий продукт наш, яким ми дуже пишаємось. Ми міряємо eNPS кожні 3 місяці, де нам треба сфокусувати наші зусилля. 98% нашого персоналу, керівників виростають з лінійного персоналу. Ви дуже професіональні, в нас неймовірна HR-спільнота, ну, це ми бачимо по премії.
Друзі, вітаю! Ви на каналі For HR і в рамках проєкту «Премія HR бренд» будемо сьогодні говорити про те, як змінюється роль HR-лідера в бізнесі, які сучасні виклики є, як утримувати і залучати людей, будувати сильні команди і зміцнювати бренд роботодавця. І сьогодні у нас в гостях Марина Лаврінець, директорка з персоналу компанії «БРСМ-Нафта».
Добрий день.
Вітаю, Марино. Марино, ви в HR уже 18 років. Розкажіть, будь ласка, а як ви прийшли в професію? І що вас утримає, так, і додає вам енергію кожного дня?
Перша моя освіта медична, і 9 років я працювала в медицині. Завжди мріяла стати хірургом, але мрія не здійснилася. Залишилася потреба і бажання допомагати людям, робити їх щасливими. Друга освіта моя психологічна. У 2006 році я прийшла в HR. Компанія займалася виробництвом зовнішньої реклами. Так почався мій шлях в HR. За що я ціную і люблю свою професію? Мені дуже подобається те, що HR, він напряму впливає на бізнес-показники, має змогу будувати ефективні команди, розвивати людей і наповнювати їх життя, робити їх щасливими. Це, ну, мабуть, те, що я найбільш ціную в професії.
Від планів таких стати хірургом, медиком до HR, такий шлях. Але точно, що це професія про людей і для людей в бізнесі. А як ви відчуваєте, які зараз зміни так, в HR-галузі відбуваються? Ось на чому б ви саме сфокусували свою увагу?
Спочатку у нас Нас випробував ковід, потім повномасштабне вторгнення. І виклики стають все жорсткішими, і HR, як і всьому українському бізнесу, потрібно постійно змінюватись. Це 100% HR стає стратегічним партнером і впливає не тільки на внутрішні процеси. Його роль – це прогнозування того, що буде з бізнесом. Це ефективні комунікації, це розвиток персоналу, це вплив на бізнес-показники, діджиталізація. Це основні напрямки, які зараз змінились в HR-галузі. Змінився, мабуть, навіть підход до лідерства. Для нас дуже важливо робити все дуже швидко, швидко реагувати на виклики. Дуже часто зробити швидко і швидко помилитися краще, ніж робити все довго і ідеально.
Або не зробити взагалі, так.
Або не зробити взагалі.
І втратити шанс цей. Так. А я звертаю увагу, що це крім лідерства, зараз великий фокус такий іде на гуманізацію, на персоніфікацію досвіду як співробітників, так і клієнтів. А я знаю, що це одна із цінностей вашої компанії. А ще це таке безперервне там навчання, так?
Це так, так.
Скажіть, будь ласка, а як за останні роки саме в «БРСМ-Нафта», так, змінилася робота з людським капіталом? Що в фокусі уваги вашої?
У нас людиноцентричний підход до кожного співробітника нашого. Для нас наш персонал – це наші герої, які цілодобово 24/7 зустрічають наших гостей, клієнтів на АЗК. Ми цінуємо насамперед саме головне – це їх безпека. Це можливість надати їм всі умови для розвитку, для кар'єрного просування. Тому ми цим пишаємось. 98% нашого персоналу, вони виростають, керівників виростають з лінійного персоналу.
Супер, це дуже такий гарний показник. Мені здається, коли в компанії є така можливість створювати умови для того, щоб працівники зростали разом з компанією, це великий фактор і така велика рушійна сила для того, щоб утримувати людей в бізнесі. Супер. Я знаю, що бізнес діджиталізується вас, ви одні з лідерів паливного бізнесу, і впевнена, що це відображається і на робочому середовищі, так?
Так, це так.
Розкажіть, будь ласка, так, я знаю, що у вас створений мобільний додаток БРСМ, мій БРСМ.
Ось, розкажіть, чому ви це робили, як ви це робили, як ви таку велику кількість працівників, а їх більше 5 тисяч, залучили в це діджитальне робоче середовище?
Ідея створення мобільного додатку «Мій БРСМ» виникла з початком війни, тому що нам була така потреба оптимізувати бізнес-процеси і мати змогу бути на зв'язку з персоналом онлайн 24 години на 7. Унікальне таке діджитальне середовище, через яке ми здійснюємо не тільки комунікації з персоналом, а й ведеться повний облік робочого часу. Ми маємо змогу отримувати зв'язок від всього нашого персоналу. Ми спілкуємось, ми надаємо довідки за запитом, ми проводимо навчання через мобільний додаток онлайн. Система дистанційного навчання у нас підлаштована під додаток. Усі наші працівники в своїх мобільних телефонах, в смартфонах, айфонах. Така сітка внутрішня, через яку ми спілкуємось з кожним нашим членом команди.
Мені здається, це дуже зручно, це сучасно. Та ще, коли там не тільки є комунікації, навчання, а заведені всі бізнес-процеси, графіки, спілкування з командою, це робить його таким живим. Так?
Да, він дуже у нас живий.
Угу.
Ми і вітаємо з днем народження через цей додаток наших працівників, і адаптація, програма адаптації для нових співробітників підв'язана під мобільний додаток, і харчування, знижки, і безкоштовне харчування для наших мобілізованих співробітників. Це все через наш додаток. І опитування задоволеності роботою в компанії, все це там знаходиться.
І це дозволяє дуже швидко і оперативно.
Дуже швидко реагувати і на запити, і навчати, і розуміти хотілки і потреби нашого персоналу.
Угу. Я пам'ятаю дуже яскравий ваш проєкт у премії 2021 року, так, який якраз стосувався популяризації таких робітничих професій в БРСМ «Нафта».
Угу.
А скажіть, а як ви що ви робите такого особливого зараз, да, для того, щоб утримувати і залучати саме синіх комірців?
Угу. У 2023 році ми стикнулися з проблемою нестачі персоналу. Причини очевидні. Це від'їзд жінок з дітьми за кордон, це те, що наших чоловіків дуже багато, вони вступили до лав ЗСУ. Основний наш фокус уваги на те, щоб утримувати тих співробітників, які працюють? Ну, секрети, ніяких таких великих секретів немає. Ми спілкуємось з нашим персоналом, ми максимально налаштовані на їх навчання і розвиток, даємо їм можливості вирости з посади і, якщо є таке бажання, і займати керівні управлінські посади. Ми вітаємо їх маленькими такими, ну, цікавими подарунками з днем народження. Ми проводимо спільні виїзди. Ми влаштовуємо для дітей-співробітників дитячі свята. В цьому секрет, мабуть, того, що вони цінують роботу і залишаються з нами.
Коли є повага, да, так, визнання вкладу в бізнес, коли є така людяна комунікація, так, і це теж це дуже-дуже важливо, так, погоджуюсь.
Це дуже важливо. І ми міряємо NPS кожні 3 місяці і розуміємо, ну, де нам треба сфокусувати наші зусилля, щоб не втрачати зв'язок цей, і наші люди були щасливими на своїх місцях, не покидали компанію.
Мгм. Я знаю, що ви так, це дуже-дуже важливо. Бо скільки б ти не намалював там стратегії, да, в бізнесі, але якщо люди не будуть готові, не буде готова там команда, не буде залученою, то це все може залишитися тільки намірами бізнесу, так, а не реалізованою стратегією такою.
100%.
А як ви взагалі готуєте команду до цих викликів, до цих бізнес-задач? Поділіться, можливо, якісь є у вас такі цікаві проекти в навчанні, в розвитку.
Угу. У нас є свій корпоративний університет БРСМ, де дуже багато курсів, відеоуроків, онлайн-навчання. Ну, я вже казала, да, що це навчання наші співробітники мають змогу пройти через мобільний додаток.
Мгм.
Ще в нас дуже багато офлайн навчання, це і управлінські тренінги, і тренінги з розвитку soft і hard skills, це курси першої медичної допомоги. Наразі ми підписали меморандум про співпрацю з громадським об'єднанням «До ладу» і плануємо на початку серпня залучати їх психологів, ветеранів до проведення тренінгів для нашого персоналу з подолання симптомів ПТСР.
Мгм. Мгм. Це дуже актуально зараз.
Це ізраїльська і американська методика. Ну, це дуже цікаво, ну, тому що ми розуміємо, що не тільки ветерани, а й всі ми зараз знаходимося, ну, в такому не дуже сприятливому психологічному стані.
Мгм. Так.
Так, ви якраз трошки зачепили там ветеранів, так прозвучало. А зараз кожен бізнес готується до повернення ветеранів і ветеранок до цивільного життя. Чи можете трошки розказати, як ви рухаєтеся в цьому напрямку, так?
Угу.
Що ви для цього робите, для того, щоб підготувати і команди до повернення ветеранів, ветеранок, так?
Угу. Угу. Трошки розкажу вам про нашу історію. Зараз у нас наразі 400 чоловік мобілізовано в компанії.
Угу. Угу.
15 з них повернулися і приступили до роботи. Троє не змогли знайти себе в мирному житті, звільнилися з компанії. І, на жаль, 21 чоловік у нас загиблий. Ми шануємо їх. У нас є така стіна пам'яті в центральному офісі, де, ну, ми можемо бачити кожного нашого героя. І ми робимо такі дні пам'яті наших співробітників. Ну, незважаючи на те, що не дуже багато чоловіків повернулися, йде війна, і, ну, наразі в основному вони уходять захищати Україну. Але в нас є вже розроблена програма покрокова реінтеграції наших ветеранів.
Угу.
Ну, що таке основне можу сказати, це покроковий план адаптації, починаючи з співбесіди при поверненні з керівником, з HR, призначається ментор, який супроводжує ветерана нашого. Курси професійні і внутрішні перепрофорієнтації, ну так можемо сказати, тому що дуже багато наших співробітників, коли повертаються, вони вже не хочуть займати ті посади, які займали до цього, і прагнуть чогось іншого.
Угу.
Тому ми надаємо їм змогу пройти курси, навчитися і рухатися далі в компанії, щоб не втрачати цінних співробітників цінними набутими вже навичками на війні.
Навичками, так.
А що в нас ще є? Є у нас внутрішня служба психологічна в компанії, і за потреби ми точково надаємо і психологічну, і медичну допомогу, і грошову, і юридичну, якщо ветеран це потребує.
Угу.
Наразі ми долучаємо їх до благодійних проєктів. От у нас буде така, планується рибалка з виїздом з сім'ями, з дітками, щоб вони могли в своєму колі поспілкуватися.
Супер.
Тому що, ну, коли до них звертаються керівники, те, що я бачу, і на питання, чи все добре, чи якась допомога нужна, зазвичай відповідь: та все окей, нічого не потрібно. Але коли вони попадають в коло зі своїми побратимами, Тут трошки інша історія.
Історія.
Вони більше розкриваються і можуть підняти ті теми, які не зможуть підняти з керівниками чи з HR, навіть на one-to-one.
Угу. Довіри більше до своїх, і вони там розкриваються.
Довіри більше, так.
Так. Ви знаєте, дуже так, з повагою ставлюся до того, що робите, бо врахування цих потреб ветеранів, та, їх шлях, там, це дуже така історія, яка допомагає їм повернутися, адаптуватися. І тут більше, мабуть, ми повинні більше зробити таких кроків назустріч і створити умови для того, щоб той набутий досвід, так, і їх відповідальність, і лідерство, і ті сенси, які вони втілювали там, так, щоб вони привнесли це в наше життя, інтегрувалися, так, і працювали спільно вже зі своїми, так, в цілях бізнесу.
Так, так,
Дякую вам, що поділилися. Мене вразила цифра 21, да, так, полеглий, вічна пам'ять їм, і з нагодою користуюся з повагою до всіх ветеранів, ветеранок, до тих захисників і захисниць, які зараз захищають нашу там землю. Дякую їм, що за цю можливість, щоб ми з вами сьогодні ще спілкувалися.
так.
Так? Хотіла б ще запитати вас стосовно того, як ви підтримуєте ваших працівників зараз, дбаєте про їх ментальне, фізичне здоров'я? Ви сказали, що є внутрішня служба психологічна.
Психологічна служба.
Так.
Ми проводимо тренінги.
Мгм.
У нас розроблена така пам'ятка і для ветеранів, і для наших працівників, яка знаходиться на кожній АЗК, що робити в стресовій ситуації, якщо якісь конфлікти, тому що ми роздрібна компанія, і різні люди заїжджають на АЗК в різному стані, тому кожен наш працівник, ми дбаємо, да, я вже казала про їх безпеку і ментальне, психологічне здоров'я, тому вони повинні знати, як реагувати на агресивних клієнтів, ну, чи тих, які не в ресурсі знаходяться і можуть якось, ну, неадекватно відреагувати.
Мгм. Мгм.
Ще в нас ми проводимо такі курси, це навіть не курси, а як тренінг такий дводенний з надання першої медичної допомоги. Рухаємося в цьому напрямку, тому що треба, ну, навчати, супроводжувати, питати, і, ну, це основне. Основна наша така, основне піклування про наших співробітників.
Ну, високий рівень НПС, та, так, і сервісу.
Високий рівень сервісу, високий рівень обслуговування наших гостей, клієнтів на АЗК.
Мгм.
Це якраз свідчення того, що правильною дорогою, да, правильні речі робите, так, і з такими з дієвими інструментами.
Правильно. Так.
«БРСМ-Нафта» такий дуже соціально відповідальний бізнес. Так? Поділіться, будь ласка, які такі соціальні проекти ви реалізовуєте?
У нас є наш благодійний фонд «Благо БРСМ». Ми дуже їм пишаємось, тому що через цей фонд ми і одягаємо, закупаємо форму, взуття, закупаємо дрони.
Угу. Супер.
Ми заправляємо критичний автотранспорт на постійній основі з першого дня війни військових. Підтримуємо спорт наш, це і Національна ліга боксу, і кікбоксери, і ралі.
Супер. Угу.
Ну, чому ми це робимо? Тому що спортсмени, вони представляють Україну на міжнародній арені. Своїми досягненнями вони привертають увагу до України, показують, що ми незламна нація з дуже сильним духом. Тому для нас це в пріоритеті. І навіть коли війна закінчиться, ми будемо завжди рухатися в цьому напрямку. Підтримуємо діток. У нас 4 дитячі будинки і сім'ї наших і загиблих співробітників. Ми допомагаємо і грошова допомога, і матеріальна, і свята для дітей, і продуктові набори. Це все теж ми піклуємось і не забуваємо про них.
Багато дуже робите, багато таких об'єктів цієї соціальної такої, та, допомоги.
Угу.
Ось ви цього року подалися в премію HR Brand, стали номінантом премії. Ви вже були переможцем.
Угу.
Цього року ви з новим проєктом, якраз мобільний додаток «Мій БРСМ». А якщо б ви говорили ось для номінантів, для тих компаній, так, які ще не в премії, чому варто приймати участь та в премії?
Премія HR Brand Україна – це дуже крутий проект, де українські компанії можуть поділитися своїм досвідом, своїми проектами, навіть показати, зробити фокус уваги на ті прості речі, які ми робимо, але надати їм якусь ізюмінку і таку цікавинку. Це дуже круте ком'юніті однодумців і з неймовірною енергією. Якщо вам потрібні нові ідеї, свіжий погляд, я не знаю, там це море творчості, креативу, спілкування, то, звичайно, це тільки премія HR Brand України. Дуже дякую вам, Ларисо. Ви як мама цієї премії, да, і Завжди дуже приємно з вами працювати, тому запрошую всіх колег, хто ще не...
Дякую.
А що, ще хтось є, хто не в премії?
<laughs> Хто не... Є ті, що вагаються, бо, знаєте, як іноді говорять, ой, а в нас немає з чим. А потім, коли дивляться, хтось приходить, подає цей проєкт в премію, вони говорять, а ми це зробили.
Ну, це теж те, що я казала, це все є, ці речі є, але треба, можливо, якийсь свіжий погляд зі сторони, щоб побачити, скільки ви робите в своїй компанії.
Це можна так, можна так.
Тому що у нас неймовірні HR.
Навіть заповнити заявку – це просто подивитися на той досвід, що ти робив, але через призму саме такої проєктної історії.
Так.
І зробити фокус на тому, а що цей там досвід, те, що ви робили, а що він дав бізнесу оцифрувати результати, а що він дав вашим людям подивитися на той вау-ефект, а що він дав для вирішення HR-задач. І хтось говорить, що там в нас таке є, так? А ті, хто приходять в премію, показують цей досвід, те, що реалізовано за останні рік-півтора, ті дієві практики, і таким чином збагачують HR-ком'юніті.
Угу.
Я вам дуже дякую, що ви з нами не один рік в різних ролях, так? Тому дякую вашій всій HR-команді і вам особисто, Марино, бо <laughs> я знаю, що це теж час, який вкладається в те, щоб розвивати HR-професію, HR-ком'юніті.
Угу. Дякую вам. І ще хотіла додати, що це дуже класний такий маркер для кандидатів, які приходять до вас працювати, бо вони бачать, дуже багато кандидатів приходили і розказували, що ми бачили ваш проєкт, ми знаємо вже більше про компанію, як піклуються про персонал, які класні проєкти, і дуже хотіли б до вас приєднатися.
Так.
Тому це теж такий, ну, дуже класний привід залучити до себе в команду професіоналів. А наразі це дуже важливо, тому що боротьба йде за кожну людину.
Це точно, що премія впливає на зміцнення HR-бренду. А для мене ще це, знаєте, те, що гріє, що премія HR бренд, вона стала таким, як відзнакою кращого роботодавця. Так, компанія приходить, показує там проект, так, якийсь кейс, там, але це точно про бренд. І це про те, а як дбають про людей через навчання, розвиток, кар'єру чи створення діджитального середовища. І це теж про те, як розвивається бізнес і як розвиваються стосунки між працівниками, кандидатами і роботодавцем. І ми стаємо в цьому плані більш прогресивнішими, більш людяними та більш відкритими.
Так і є.
І це точно змінило це за останні там 2-3 роки. Так, війна тільки прискорила ці процеси. Дякую вам, Марино. А HR завжди багато спілкується з людьми, а це Там, віддати енергію для команди, для сили, підтримати топ-команду лідерів, так? А як ви відновлюєтесь? Де ви цю енергію там і силу черпаєте?
Я віруюча людина, і я відновлююсь, дає мені енергію церква, паломництво. Я дуже люблю подорожувати, і не тільки за кордон. У нас в Україні є дуже багато чудових місць, які дають мені таку наснагу і приток енергії. Ще в мене є дві чудові маленькі онучки, які теж мене наповнюють, коли я спілкуюся з ними. Дуже люблю спорт, але не завжди виходить приділити увагу тренуванням, але у мене є така маленький пес-патрон, який тренує моє кардіо. Ну, це мої такі ресурси для відновлення енергії.
Так, віра багато значить в житті людини, і це додає життєстійкості такої.
Звичайно.
Сім'я, звичайно, є такою опорою. Чи вистачає часу зараз щось читати? Да? Що читаєте? Можливо, щось би порекомендували?
Я дуже люблю читати, але часу, ну, не так багато, тому зараз це в основному аудіо в авто. З професійної літератури я зараз читаю «Емоційний інтелект», чому він важливіший, ніж IQ. Голман.
Голдмана, так.
Цікава книга. Читаю постійно. Або слухаю, або читаю. Ну, це рекомендую, цікаво.
Так. Емоційний інтелект в житті і в житті дуже важливий, і в HR.
Це в житті, в HR дуже, дуже важливий, і його треба розвивати. Ну, це моя зона розвитку.
<laughs> Я думаю, що це якраз той skills, який треба качати всім. Що б ви побажали нашим HR? Таке щось надихаюче, що може підтримати їх зараз, цей такий складний час, так, з відключенням світла, з тими там воєнними реаліями, в яких ми перебуваємо.
Що хочеться мені побажати нашим HR? Все погане рано чи пізно закінчується. Закінчиться і війна нашою перемогою. Головне, любіть свою професію, відчувайте себе, прислухайтеся до своїх внутрішніх відчуттів, бо ви дуже професіональні. В нас неймовірна HR-спільнота, ну, це ми бачимо по премії. Я, ну, завжди кажу своїм дівчатам і хлопцям, основне, головне – це любити свою професію. От якщо б вам не платили гроші, займалися ви цим? Ну, попробуйте собі чесно відповісти на це запитання. Якщо ви кажете так, не бійтеся креативити, тому що, ну, якщо ви щось вам потрібно реалізувати, і ви цього хочете, то все вийде.
Дякую, Марино. Ви є таким прикладом того, як треба вірити в себе, вірити в свою команду, підтримувати себе і допомагати бізнесу досягати своїх цілей. Я вам дякую за сьогоднішнє інтерв'ю.
Дякую, Лариса.
Я хотіла б теж побажати аудиторії, яка нас слухає зараз. Точно перемога буде. Вірте в себе, просувайте свій персональний бренд, просувайте бренд компанії і допомагайте громадам, родинам, бо зараз час об'єднуватись, ставати разом сильнішими і ще накопичувати знання, силу, прокачувати скіли для майбутньої відбудови України. А це обов'язково буде.
Так, в нас ще дуже багато праці по відновленню України, тому всім тільки сил, наснаги і перемогти нам саме головне зараз.
Це правда. Перемоги. Все буде Україна. З нами сьогодні була Марина Лаврінець, директорка з персоналу «БРСМ-Нафта». Дякую вам за це інтерв'ю.
Дякую.
Підписуйтесь на канал For HR, ставте вподобайки, пишіть коментарі, слідкуйте за нашими новинами на сторінках премії HR бренд в соцмережах. До нових зустрічей!